Я зрадив, так, але це більший злочин. Скажу всю правду, ми тепер одні. Кому з нас гірше? Я одвожу очі, а ти у вічі дивишся мені. Я мучуся, я сам собі шуліка, і щось мені так, наче не моє. Немов живе в мені два чоловіка, і хтось когось в мені не впізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна, бо зрада діло темне і брудне. А ти – це ти, ти й в стражданні гарна, ти можеш навіть пожаліть мене. Або сказати, що хотів, те й маєш, мене вже віриш, кидає вві сні. Тобі то добре, ти цього не знаєш, у тебе й мука піде у пісні. Тобі дано і вірити, і кохати, а що мені, які такі кущі? Нелегко, кажуть, жити на дві хати, а ще не легше жить на дві душі. Відступник я, нікчемний я і ниций, але ти любиш і тому прости. Життя така велика ковзаниця, кому вдалось, не падавши, пройти.